Засигналив у мене імунник, сорт чеської селекції, лінія імунних сортів до парші під назвою Оріон. Дещо схожий на Сиріус. Засигналив. Бачу розмір і товарність в перспективі буде цього сорту на найвищому рівні. Прирости прекрасні, лист чистесенький, ну, красивий сорт. Ще знімати, напевно, його не варто. Цьогоріч всі масово починають набагато раніший збір, нетрадиційно яблук, оскільки через високу суму активних температур передчасне дозрівання відбувається всіх сортів пізніх. І аби не втратити врожай, починають садівники збирати їх. По цьому плодові тут така долина, тут завжди є волога, зволоженість гарна, тут берег. От, яблуня почуває себе тут просто прекрасно. Не знаю, ще варто декілька тижнів, тиждень, можливо, потримати плід, а далі зняти його для влежування і подальшому споживання. Сорт Оріон, дякую за увагу.